Міський голова Вадим Лях зустрівся з переможцями міжнародних турнірів з дзюдо, які відбулися в Словенії та Італії вісімнадцятого та двадцять восьмого лютого. За вдалий виступ на змаганнях, популяризацію та розвиток дзюдо в Слов'янську голова міста нагородив вихованців і тренерів міської та обласної дитячо-юнацьких спортивних шкіл подяками Слов'янської міської ради.
В нашем городе, который сегодня имеет такую известность, как город, с которого началась война, сегодня вот такие спортивные достижения и спортивные победы – это то, что действительно сегодня необходимо городу.
З міжнародного турніру в Словенії команда Донецької області, основу якої складали юні спортсмени зі Слов'янська, привезла п'ять золотих та дві срібних медалі. Роман Прилуцький, Михайло Петров, Даніл Ігнатенко, Іван Ткаченко та Михайло Гончаров стали першими у своїх вагових категоріях. Ваня Шевченка і Даніл Батищев посіли другі місця. Михайло Петров отримав на змаганнях спеціальний приз за кращу техніку. Як розповів тренер команди Дмитро Ігнатенко, хлопцям довелося виборювати перемогу, незважаючи на складнощі, що виникли. Напередодні турніру більшість учасників команди захворіла на грип.
Реально, получается, мы за границей, и температура тридцать девять у пару спортсменов, э, что я собрал в в круг, говорю: ребята, значит так, сейчас все молимся. Верующие, неверующие, у нас или мы сейчас на больничке окажемся, или вот, и через два дня, слава богу, все здоровы.
Не менш блискуче виступили слов'янські спортсмени на дев'ятнадцятому міжнародному турнірі в Італії «Вітторіо Венето». Бронзу турніру взяв Михайло Гончаров. Чемпіонами стали Михайло Петров у вазі плюс п'ятдесят дев'ять кілограмів та Прилуцький Роман у ваговій категорії двадцять дев'ять кілограм.
Боролись м, нормально, как бы. <clears throat> Не было никаких травм, м, боролись без всяких таких, как бы, м, да, запрещенных бросков. Ну, в принципе, было трудно, но все равно преодолели эту, это препятствие и одержали победу.
Стартанули мы неплохо, э, вот, удалось преодолеть детям предстартовый мандраж, волнение. Э, Борьба на четырех татами была в Словении, в Италии на восьми татами, татами две тысячи триста участников, триста клубов, восемнадцать стран, то есть ну, вначале волновались, а потом после первых нескольких встреч уже разборолись, поняли, что вот, можно и с фирменными спортсменами хорошо бороться, и выиграли, слава богу.
Розвиток фізкультури і спорту є одним з пріоритетних напрямків роботи Слов'янської міської ради. На відповідну міську програму в бюджеті міста було закладено дев'ятсот тисяч гривень. Така фінансова підтримка стане вагомим внеском у оновленні спортивного інвентарю ДЮСШ, якому налічується понад сорок років.
Ну, то есть мы надеемся все-таки в этом году закупить для наших спортивных школ определенный инвентарь. Это касается не только дзюдо, это и отделение вольной борьбы, греко-римской борьбы, э, футбол, легкая атлетика, плавание. Постараемся всем помочь самым необходимым. Для примера скажу, э, отделение гимнастики в спортивной школе, которая по Банковой находится, там инвентарь э, уже семидесятых годов, который достался по наследству спортивной школы от э, областной донецкой организации еще в, в те, в те годы.
Наостанок міський голова подарував спортсменам солодкий подарунок з олімпійською символікою. Такий собі натяк на подальші звершення юних слов'янців на спортивній ниві.